Борзіл, блядь.
Непогані. Ага, які окуні. О, як вам така роздача? Ото окуні. О, жир. Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на каналі. Ось відкриваємо нашу зимову риболовлю. Вже другий лід, так як би сказати. По окунцьове на балансір. <laughs> Дивіться, то я з однієї лунки лупанув такі півкілограмові окунці гарненькі. Хлопці там пару теж насмикали. То от мої з однієї луночки. Ну гарно на балансірчик проклюнувся окунець, буквально п'ятнадцять минут. І все, і перестало. Зараз поснідаємо, будемо далі шукати окунця. Все, друзі. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Отакий жирний лайк на такі окунці. А ми будемо далі рибалити. Можливо, ще судачка десь знайдемо з вабом.
Накидай.
Мене, ти знаєш, вже і руки не мерзнуть, бля.
Мене мерзнуть, але мені пофіг.
Вот весь дно, бо я чуть вище тако. Пішла. Давай, їбать бородою, та що тут чувствується, є
Короче, дядько, йду, в мене три балансира, не так багато випрати, але не такі, ну попробую. Борзіл, блядь. От то риба, хлопці. Ну-ка.
Діло балансір, гра, гра хороша.
Диви, які окуняки. Давай.
Можна включати. Зараз включив камеру, перестало брати. Я вже всі пальці гачками поклав. Треба тут головне бистра ігра, бачу. Ну не бистра, нормальна ігра, але суть того, що я чувствую, що підбиває, типу, бородою.
Ага, їх там стадо, певно. А ти бачив над лункою, під самою лункою малька сидів?
Такі великі біля самої лунки скільок зійшов. А це маленький, блядь. Ну, бачиш, такий балансірчик. Блядь, малесенький.
У мене великі балансири.
Ну і в мене, в мене ті рази були великі балансіри, і на їх не брало.
Туди. У мене такі є повні, маленькі.
І цей раз я купив, купив маленьку вже.
Вже його брав.
О, песик. Іди сюди. Іди на. А, йди сюди, ходи. Ах ти хороший, ходи. Ходи, пес прийшов. Хлопці, дайте ну який кубаски. Ходи. Ну, ну, пес прийшов. Іди на. Іди сюди.
Оця Денді, блядь, поняв? То я, я
Не хочу, блін. Закривай на
У
ахуєвав просто від
контору.
мене касета, на картриджах.
неї.
Ось, друзі, зайшов я в намет.
Добрий день.
Варимо, варимо борщик. Ось, нам вже доварюється наш шавйовий борщик.
Тетріси.
Зараз пообідаємо.
Оцей, помниш, блядь, ну погоді.
Відпочинемо п'ять минут. Да й будемо далі йти рибалити. Вже камера запотіла.
Денді, Сега.
I can't believe the night lay waste to all we'd given. But honestly, you've gotta know that this ain't living. But we could run from Elysium and let it burn, let it burn. You've gotta know that nothing lasts forever.
У мене така тяжко видно. У мене на мормишку.
Візьми, пут, візьми, ти крепко щось спішиш, візьми тако пут на дно, типу, попробуй, на дно опусти, о. Отако, о, бач, де дно?
То, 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 за, то засильно, я чуть вище ловив.
О, отако, о.
О, отако я і ловив десь пробував.
Раз дригне, і тако пару раз подри.
шість секунд.
шість секунд приблизно, тако, тільки на місці дрига, і тако легенько чуть-чуть, типу, можеш почевелити. Він теж тако як тоді брав, блін.
Поняв, то треба, блядь, руку набити.
Головне часто не смикати, бля.
Тут треба зловити один-два ті, щоб поняти смисл.
Да, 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 я так
Да-да,
І все.
і понял.
я отак само зразу.
І вони, вони зальотні заходять два штуки, там де далі понімаєш як, і все.
Хоч би ударчик, знаєш, десь відчути.
Все, я пляшку приніс.
О, нафіг ти там відео викидував, блін.
Друзі, от у нас вечера вже нарешті, вже стемніло на дворі, окунів налупашили, Кух Сірошка ще зловив щуку таку трофейну хорошу, але він потім покаже.
Ну дай вам зараз цього, з ящика, покажу свої окуні. Ви ж навіть їх не бачили, кажете, маленькі-маленькі.
Та ми потім покажемо, ну ладно, а те й окунів ящик, він хоче ще похвалитися те, що він сьогодні зловив, які окунь.
Но.
Ох, йо-моє, блядь, там п'ять кіло окунів.
Но, то все мої окуні.
То, коротше, я свої окуні сховав в машину, а він свої в ящику носить, бо каже, вкрадуть. А ми поки, ми поки жаримо вечеру, зараз вареників перекусимо, ще треба нам на весь на ніч на буржуйку дров заготовити.
О, точно, я думаю, куди їх покласти. Ну, кстати, то моя зуба, зубаста клюнула.
О, щука ота його, малишка, блядь, на тараньку.
Ну так да. Він каже, маленькі окуні, блін.
То та їх, та як я роблю, в цю машину сховай, щоб вони там замерзли.
Дивися. Я тут твоїх окунів теж не бачу.
Ну, диви, ну які. То ти теж добре зловив, диви, ну які.
То все на мурмишку.
То ти на мормишку ти його тягнув?
Да, це все на мурмишку. Я ж тобі кажу, що я мучився їх достати зразу не міг.
Диви, ну, на мормишку які окуні. Дивіться, і кажуть, спортсменів нема. Диви, ну який волинський спортсмен. На мормишку яких окунів натягав. Бачили, ні?
Ага.
Диви, ну які. Ну, ну грам двісті, да? Саме більше двісті грам. Отакі во, файні.
На.
Ну, файні окунці, ну, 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 теж добре.
Щоб ти розумів, я на балансіра теж одного зловив.
Ну, коротше, непогано, бля.
Ось він.
Ото цей останній.
Прикинь, боті, да, оце на Да, на того великого.
Балансіра?
Ну, такі окунці теж непоганенькі, коротше, супер.
Я в шоці.
О. Диви. О, такі на таранючку. Я свої всі окуні, ті во півкільові, всі на тараньку пущу.
Ну. Я теж так само.
Все, друзі, ми зараз повечеряємо, відпочинемо, подивимося ще, включимо ноутбука.
На, на і лап. Оце от ото. На озерні. Оце озерний окунь, диви, який круглий.
Включимо ноутбука, подивимося ще кіно якесь на вечерю, блядь.
Ну.
Пивко поп'ємо собі, таранючку. А ну покажи, ну яку ти таранючку зробив з минулої рибалки на плотви... плотвичку.
Зараз.
Поки вже знімаю відео, то вже покажу людям, яка там рибка. Ага, ну, покажи ну плотвичку, яку тут ти лапав.
О.
О, яка таранька, ага.
А, диви які. Які лапки.
Цілий пакет, бляха-муха.
Ой, хто без голови. Да, тут такі менші, але багато.
Ну, всякі. Ото зараз ми цю тараньку всю попробуємо з пивком.
Тоже, блін, диви, яка трофейна. З ікоркою. Ммм.
Станція о, в нас Сірошкова. Ноутбука я взяв, зараз кіно включимо якесь цікаве і будемо сидіти пробувати.
Макдональдс передав.
А зараз поки вечеряємо. Все, друзі, зустрінемося завтра зранку на льоді.
Йо-моє. То я тут кілька три.
Будемо рибалити.
Тир не замерз, друзі. Вже трошки підзамучився я ходити, обійшов всі чебені, вздовж і поперек у два рази. І щось сьогодні слабовато. Ну, ще є надія на вечір. Дві годинки порибалити, і тоді вже можна буде маленько закруглятися і їхати додому. Вже Сергій зібрався, поїхав, ми ще з Андрієм трошки залишилось до вечора попробувати. Лящ не клює, сиділи сьогодні так доволі нормально, ще докормлювалися. Пару там плотвиць і пару таких маленьких подлящиків були, проклюнули, зловили, не хотіли сидіти, то вирішили лучше походити на окуня, так, де-не-де по одненькому можна наколупати, але ж дуже слабо. Тому ось так, друзі. Рибалим далі, ви спостерігайте, ставте нам лайк, підписуйтесь на канал. А ми доловимо ще пару окунців і будемо щось думати далі. Так, друзі, будемо вже збиратися, виїжджати додому. Вечора кльову можна було сказати, що його взагалі не було. Ну, то позавчора трошки був кльов. Я в суботу трошки зловив таких гарненьких окунців. Ну-ну. Які окунчики. О! Бомба. З двох луночок. Пів години роздача. Ось такі гарненькі окунці. О, це рибка. Все, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайк. А ми будемо вирушати їхати додому. До нової зустрічі. Десь ще виїдемо на нову водойму. Ще порибалимо. О!